Доброго здоров'я, пані і панове! Це, до речі, була, була Оксана Линів, яка у нас сьогодні в гостях. Да? Не тільки в Баварії ми там її можемо побачити, а інколи і в Києві можемо. Це програма «Вересень». Мене називають Микола Вересень. Ми починаємо нашу програму. Десь двадцять дві хвилини ви будете необтяжливо дивитися на екрани, бо у нас буде легка і, я сподіваюся, цікава розмова. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Кажіть нам негайно, ви кожну скрипку чуєте? От зараз, от коли ми подивимося, тобто, от, і якщо хтось там не грає, то ви знаєте, що оцей, оцей от не грає.
Ну, ну, кожна скрипка, яка подумає якось виділитися і грати не в такт, і не в темпі, і не в музику, то тоді я її буду, звичайно, чути і тоді повинна зробити зауваження.
Я колись думав, ким я хочу стати, як всі, і диригент було в, там, чи в тому списку, да.
В списку.
Лікар там, причому хірург якийсь, і диригент, тому що, ну, мабуть, я хотів бути начальником. Тому що виглядає, що лікар, який робить операцію, навколо такі всі помічники, а він тут там тампон, там цей, там те, те, те.
Мгм.
А тут теж от ви сидите, так, ти граєш, ти не граєш, ти мовчиш, ну так, опа, і, і так. І ви начальник чи ні? Диригент начальник, чи ви спів всі разом, чи, чи як? От яке ставлення всередині?
Ну, і так, і ні, тому що якщо ви говорите начальник, тобто шеф, тільки в тому сенсі, що я кінець кінців відповідаю за, за всю цю кухню і за весь цей успіх.
Тобто ви відповідальний, але начальник, да?
Тобто, тобто результат того всього, це вже, це вже в моїй компетенції, і вже публіка буде або задоволеною, або буде нарікати. А в процесі репетицій я, можна сказати, навіть не те, що начальник, а я як художник або як шеф-кухар, який знає, які інгредієнти взяти і потрібно змішати, скільки гостроти, скільки солоду, щоб блюдо вийшло якнайсмачнішим.
Угу.
Оце щось таке, напевне, схоже. Тобто я повинна акумулювати все найкраще в цих людях, щоб вони в даний момент видали якнайкращий результат.
Слухайте, у мене тут написано такі слова цікаві. В дві тисячі шістнадцятому році увійшла в трійку найкращих жінок-диригентів світу.
Це ваш агент робить такі вам, чи це правда?
Та ні, це в Іспанії написала так е, спеціалізована музична газета. Ну, справа в тому, що цей рейтинг зробити не є так складно, тому що насправді є не так багато топових оркестрів і театрів світу. І просто якщо ви подивитеся їхні програми, хто там виступає, хто отримує запрошення від цих колективів, то у вас одразу складеться цей список самостійно.
Угу, угу.
От, ну,
А як?
що?
От я щойно говорив з Штутгартом, де у мене товариш, і він же мій режисер, і, і, і ми з ним якраз це обговорювали. Я порушував, порушуючи правила руху, за кермом розмовляв по телефону, я кажу, а як це робиться?
Угу. Я зрозуміла.
І ми, ми не знаємо, як це робиться. Як це, як ця газета може визначити? Це просто редактор вирішив, що ви третя, а наступного року вона може сказати, що ви десята, а через два роки скаже, що ви перша.
Ні, ну я вже вам пояснила. Тобто є, ну, наприклад, система е, головних оркестрів. В Німеччині це є А-оркестри і вищі А-оркестри і класу, є столичні оркестри, як, наприклад, Королівська.
Ну, в Німеччині це скільки? Це п'ять, сім оркестрів.
Кого? А класу?
Да.
Ні, ну, напевно, це є трошки більше, але Баварська державна опера входить у шістку найкращих театрів світу. Тобто театр, де я працюю. От, і останнього року я працювала, диригувала в Королівській опері у Швеції, в Стокгольмі. Зараз я буду диригувати постановку в театрі, в Великому театрі Ліцео у Барселоні. Це буде постановка «Летючого голландця». Йдеться е, про цей рейтинг, йдеться про молоде покоління жінок.
Угу, угу, угу.
Скажімо так, е, тридцять, кругом тридцяти років, тридцять з копійками, от які зараз вже досягнули рівня інтернаціональної кар'єри і отримують справді запрошення провідних колективів в цілому світі.
Ну і останній стрибок нагору – це, мабуть, Сполучені Штати Америки.
Ну, така вже,
Тому що всі, всі, хто б десь, де б людина не працювала, це вважається, що... Да, Бітлз боялися їхати, бо думали, вся Європа вже біля ніг, весь світ, тільки от Америка залишається.
ну, ну, контакти або, скажімо, переговори вже якісь такі з Америкою також вже ведуться, тобто вже йшлося про те, що є великий дуже інтерес, також, власне, театрів Америки. Це все йдеться тільки про розклад і про планування. Але насправді роботи дуже багато.
На скільки у вас план виписаний?
Ну, от зараз я повинна подати концертні програми на дев'ятнадцятий рік.
Угу. На дев'ятнадцятий. Всі почули? На дев'ятнадцятий. Значить, дивіться, ви класно все це розповіли. Там десь в тому списку Україна фігурує?
Ну, є, звичайно, зрозуміло.
Ну, не знаю, наскільки звичайно, тому що дуже багато людей, і я їх дуже сильно розумію, працюють за гроші.
А українці не платять. Ну, або платять такі якісь смішні цифри. І тоді ці люди не працюють. І я не буду називати прізвищ, у мене є знайомі достатньо близькі, які працюють за кордоном. І коли я питаю, вони кажуть, ну, Микола, хтось має пенсію. Хтось про пенсію треба думати. І якщо я буду е, тут, а не там, то я буду отримувати дві тисячі гривень пенсії. А у мене три квартири в Європі, я за дві тисячі не зможу їх утримувати. То ви тут буваєте просто з патріотичних міркувань.
Ну, не те, що з патріотичних, я тут буваю з міркувань свого власного виживання, тому що я помітила, що найдовший період часу, який я витримую за кордоном, це є два місяці. Два місяці далі,
І скільки потім тут?
якщо навіть і тиждень, або якщо навіть і чотири дні, то мені потрібні ті чотири дні. Один день літаком туди, один день літаком назад, два дні е, у Львові попити кави, когось побачити, але мені потрібні <clears throat> ці поїздки як просто ковток води, як таке для себе психологічне розвантаження і як постійний такий перманентний, безперервний контакт також з Україною. Якщо мені вдається також ще здійснити щось творче, то я це обов'язково роблю, тому що я хочу сказати, що є речі, які є ціннішими, ніж просто гроші, ніж просто матеріальне, тому що я тут е, черпаю таку енергію, таку силу і таке переконання, що я можу потім краще виступати в Європі. І я розумію для себе, що якщо я для себе перекрию цей кисень і скажу, як ви кажете, що я буду чекати тільки на запрошення, де мені оплатять гонорар, приїзд і все решта, то в мене почнеться внутрішньо, ну, така якась просто також депресія, тому що я психологічно не можу себе назвати емігрантом. Я не можу виїхати з України. Я можу їздити туди, просто виступати на роботу, як всі артисти. Кожен артист, кожен справжній артист є людиною світу. Тобто я не можу жити в якихось кордонах, я повинна спілкуватися, повинна подорожувати, повинна розвиватися і збагачуватися. Але живу я для себе в Україні.
А нещодавно закінчила кар'єру, це така дивина абсолютно для мене, ви друга людина, закінчила щойно кар'єру а, балерина нашого опери і балету Філіп'єва Олена.
Угу.
А, ну, багато хто з фахівців вважав її номер один в світі взагалі.
Угу.
І вона, у неї постійно були запрошення в Японію. Просто, ну, і були такі запрошення, що та, кидайте ту Україну та приїздіть.
Угу.
І вона мені теж казала, як би ви без Львова, а вона каже, я без Києва, я можу їхати на місяць, а потім маю повернутися і два тижні ходити просто по Києву.
Я дуже розумію.
Туди-сюди, походила і сіла, і можу знову. А так не можу. І це якась абсолютно магія. Я абсолютно не можу зрозуміти це, це, це диво якесь.
Хоча, з іншого боку, я свого часу, скажу вам відверто, коли в мене я мав, мав, міг переїхати в Лондон, коли була руїна дев'яносто перший дев'яностий рік.
Мгм.
Я, я пожив там два місяці, подумав, ні, я не хочу, я не можу. Фізично не можу. Ну, отак.
Ну, от, наприклад, зараз, коли в мене йдеться про якісь нові контракти, і коли приходять якісь запрошення з якихось міст, я одразу дивлюся на Google карти, <laughs> як далеко до Львова, чи є аеропорт і яке сполучення літаків. Тому що я просто буду розуміти, що я буду дуже часто літати, і в результаті я повинна це і в свій бюджет, і в першу чергу в свій час просто закласти, що це будуть часті поїздки.
А свого часу в а, Мравінський, який керував Ленінградським тоді а, оркестром, коли відкривалися вакансії в Америці, в Європі, ну, в радянські часи, то його оркестр, який постійно там працював, коли вакансії десь відкривалися, не пускали.
Mm. Угу.
Бо відразу пере, переманювали радянських людей, і вони починали там виступати.
Переманювали так.
Наскільки зараз на рівні українські оркестри? Вони на рівні, не на рівні? Скільки на рівні, скільки не на рівні?
Ну, бачите, мені здається, що, на жаль, зараз українські оркестри не є на тому найкращому рівні, на якому вони могли би бути. Це зв'язано з багатьма дуже причинами. В першу чергу також з причинами того, що музиканти, ну, можна одразу сказати першу причину, що вони отримують занадто мало грошей, але я би так не сказала, в нас тут не є достатньо відкрите конкурентне поле діяльності, щоб кожен музикант, який отримує місце в оркестрі, щоб він відчував, що на його місце дихає в потилицю, і він повинен також постійно розвиватися.
Дихає в потилицю хтось.
Ще залишилося дуже багато пережитків від Радянського Союзу, ще існує дуже багато оцих от ставок, які були дані на безкінечну, на завжди кількість років.
Назавжди.
І, власне, що в нас і добре, і погано. У нас не йдуть люди на пенсію. З одного боку, в соціальному плані це добре, тому що це для людей якась ще копійка, і е, дійсно в складних умовах виживання за наші пенсії неможливо жити. Але, скажімо, в Німеччині це є також певна гарантія контролю, певна гарантія якості, тому що з певним віком ти ні одного дня довше не можеш працювати, ти влаштовуєш е, таку якби прощальну вечірку, і ти повинен покинути оркестр, тому що на твоє місце повинні прийти молоді, які якраз після консерваторії, після конкурсів в топ е, технічній формі, і таким чином відбувається постійне оновлення колективу на конкурсній основі, що дозволяє тримати надзвичайно високу також планку якості. Це трішечки в наших оркестрах ця система вся не налагоджена. Ми мусимо звертати увагу на Це і дуже добре, тому що в нас працюють кадри, які вже по сорок п'ять, по п'ятдесят років в оркестрі, але одночасно, коли не приходить постійно оця нова кров, то оркестр, як кожен організм, він повинен оновлюватися, наповнюватися.
Я, я розумію, що ви не хочете нікого ображати, я буду тоді ображати. Я би сказав, що це нетерпимо, тому що страждають же ж не ті люди, які в оркестрі, а ті, що сидять в залі. А я хочу мати якість, а я не хочу знати, що там у когось щось болить.
Це правда.
Знаєте, у мене теж буває температура, я тут сижу.
Це правда.
І, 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 і все, і, і я нічого не можу зробити.
Це правда. Ну, це правда. Я розумію. Але це стосується всіх кадрів. Це стосується...
Ні, просто я розумію, що коли ви пишете, і коли я знаю, що на Заході а, mm. десять прем'єр, п'ятнадцять прем'єр на рік, там постійна робота, там постійно вони всі тренуються. То коли я бачу Україну, я бачу, що ніхто не тренується.
Це правда. Ну, це правда, це правда.
Там раз на п'ять років якусь прем'єру вже всі побігли дивитися, бо таке чудо, що о, раз на п'ять років вони щось зробили.
Ну, це правда.
І це, а, і все, що продовжується, всі ці історії про друзів, знайомих, коханок, коханців, всіх цих режисерів, там так, сяк, там, ну все це, це настільки жахливо. Дві, як, щось я шекспірівське нещодавно дивився п'ятдесятих років, коли це розвилося так красиво.
Угу.
І такі тьотки ходять, п'ятдесят дев'ять, а може шістдесят дев'ять, но ми граємо чотирнадцятирічну Джульєтту. І це красиво, такі тьотки великі такі. От. Тому це, мені здається, все є. Це все радянське, радянське абсолютно, і всім шкода, всім шкода акторів, режисерів, і нікому не шкода глядачів.
Угу. Починається, власне, з того соціального також забезпечення, тому що коли в людей є відповідна пенсія, тоді їм можна сказати: вибачте, ви своє відпрацювали, ми вам дуже вдячні, але зараз ви повинні дати місце молодим, тобто це також певне законодавство мусить бути, а вже ті молоді, які приходять, вони приходять тільки на основі конкурсу, і тільки тоді режисер, як ви сказали, який дивиться, чи людина відповідає повністю кастингу, як в голлівудському фільмі, і зовні, і дані, і голос, і акторська майстерність, плюс враховується дуже, дуже великий показник, високий показник, це здатність людини працювати в колективі, здатність людини бути креативною, відкритою, дружелюбною, створювати певну дуже добру творчу атмосферу, підтримувати її в театрі. Всі ці фактори, всі ці фактори враховуються при тому, чи потім продовжувати людині контракт, чи ні. В нас цього всього немає.
То це означає, що вони і не поїдуть за кордон. Чому? Тому що якщо ти в радянській схемі знаходишся, у тебе ти не можеш розвиватися. Я, я колись ще малий був, то я дивився в опері Анатолія Кочергу, який десь там поруч з вами в Відні живе.
Угу.
І мене страшенно, абсолютно, я, як, як по голові дали, тому що він грав на сцені.
Так.
А всі радянські оперні, вони співали на сцені, у них на обличчі нічого не було написано.
Співали.
А він був просто... Я вперше це побачив.
Ну, так.
І тоді я зрозумів, і потім він мені розповідав, що ну і А, фон Караян, до речі, йому запрошення давав. Я, він розповідав вам?
Ну,
<laughs> Фон Караян, він вісім листів написав українському співаку, а коли той приїхав, то він його зустрів і каже, треба відповідати на, на листи. А той каже, у нас ка ге бе, я, я жодного не отримав ніколи в житті.
ну, бачите.
<laughs> Така історія. А, окей, значить, а і, і що робити? Просто знаходити гроші, щоб платити, платити людям в оркестрах, і, і чи що?
Почати треба не з грошей, почати потрібно з того, що кожен театр, кожен оркестр повинен усвідомити, що він несе відповідальність за свою якість і він несе відповідальність за пусті зали. А пусті зали будуть тоді, коли людям не цікаво, коли афіші нудні, коли не відбуваються прем'єри, а коли, або коли відбуваються вистави, то вони низької, нижче середньої якості, і тільки приїжджі туристи, які хочуть відвідати просто оперу чи філармонію, вони туди попадають. Але театр не працює свідомо з глядачем, не розвиває публіку, не зацікавлює молодого глядача. Тобто почати потрібно з відповідальності всіх керівників, які повинні відповісти на питання, чому у них пусті зали. І почати потрібно з якості, з якості продукту, який вони хочуть запропонувати публіці. І коли люди справді критично і дуже професійно до цього підійдуть, тоді піде публіка, тоді з'являться меценати, які будуть зацікавлені, а ви можете, у вас дуже високий потенціал, ми готові вкласти гроші в те, щоб привести хорошого режисера, в те, щоб здійснити постановку і зробити справді якісний український мистецький продукт. Поки що наразі це все тримається на окремих ініціативах, і кожен, так сказати, трішки ліпить з того, що, що, що може сам. А відповідно, так як кадри, набір кадрів в кожному театрі дуже різний, відповідно, і якість така ж.
Я зараз ви говорили, я молився. Знаєте, на що? Щоб це все, що ви говорите, щоб зараз був вімкнений телевізор у міністра культури, і щоб він це все почув, і віце-прем'єр почув, і прем'єр почув, і щоб вони всі почули, і щось, може, зробили висновок.
Ну,
Слухайте, ви працювали в Одесі, і там американець. До...
Хобарт Ерл, він, ні, ні, він працює, але він керує Національним симфонічним оркестром Одеси.
Да, чи він вже поїхав? Угу.
А я працювала в оперному театрі, в Національному оперному театрі.
Угу, угу, угу. А ви з ним перетиналися?
Так, ми дружимо, колегуємо. Кожного року я запрошую, отримую від них запрошення диригувати з їхнім оркестром. Я дуже люблю також цей оркестр.
А що він, що, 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 що він прилип до тої Одеси?
Дуже,
Це вже двадцять років він там.
ну...
Чому? Якісь пояснення є?
Ну, бачите, попри те, що в Україні дуже багато мінусів, як ви кажете, з корупцією, організацією і трошки нашою такою природньою ментальною халявністю, в нас теж дуже багато позитиву. Ми живі, емоційні люди, чого, можливо, вже в переорганізованій Європі, може, вже також давно немає. От і Хобарт Ерл, як сам дуже творча і дуже цікава людина, він свого часу просто попав в Одесу, він просто в неї закохався, закохався в цей менталітет, це місто. І...
А може в Одеситку чи там Одес...
І в одеситку, в одеситку.
А, тобто Одеса, ага, тепер я вже розумію.
Так, а як же? Ну, жінка і музика <laughs> це та, Речі дуже такі співзвучні.
<laughs> Тепер я вже розумію, да, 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 да.
От, і мені здається, що йому, як самій справжній творчій людині і професіоналу, йому стало цікаво, е, власне, з оркестру, який, про який я також розповідала, не мав свого слухача, не мав інтересу е, в місті, створити, власне, щось нове. І відколи взявся за цей оркестр Хобарт Ерл, справді пішли молоді люди в філармонію, пішли на концертні програми, і от це стало таким свого роду теж ем, таким серцем Одеси також мистецьким.
Ну і, і, і ще в Україні нема профспілок.
Та ні, є просто...
Тому що, тому що, наскільки мені хтось колись пояснював дуже давно, якийсь італієць чи швейцарець з італійських кантонів, не пам'ятаю, в Національній опері в Києві щось ставив, і мені хтось пояснював, я спитав, чому, що ж.
Mm.
А він сказав, що тут можна репетицію робити просто дванадцять годин. І люди люблять репетицію, вони хочуть. А профспілки в Європі скажуть, до шостої кінець.
Mm. Ну, в нас же навчились також. В нас же навчились. У нас же теж є вже профспілки, вже можна навіть сказати, що вже їх забагато стає, тому що вже є державні якісь там профспілки, якісь альтернативні профспілки, вони ще починають між собою воювати, яка профспілка важливіша.
Ага.
Я би сказала так, що я би порадила нам переймати всі ці правила, але не забувати просто про якість. Тому що коли в нас в результаті всі співаки, які вже давно втратили форму, і яких вже давно треба би було попросити з цих ставок і запропонувати їм контракт тільки на ті невеличкі ролі, які вони ще можуть співати. Коли ці співаки об'єднуються в свої профспілки і потім починають казати, ні, в нас тридцять п'ять голосів проти там трьох, які стоять в опозиції, то це вже гірше, знаєте, тому що тоді також ти вже нічого не можеш поміняти, тому що вся ця сіра маса, вона просто по кількості перемагає людей, які хочуть щось змінити.
Що робити?
<laughs> Що робити? Ну,
Загадковий якийсь такий варіант. Я зазвичай про себе так проговорюю і думаю, що тут би я так зробив, тут би я так зробив, тут би я так зробив. А тут би я не знаю, як би я зробив.
ну, що робити? Дуже просто. Дивіться, наше вже міністерство і ніби вже український парламент вже починає з цього всього робити вже якісь висновки. І ніби в нас всі зараз театри і всі творчі колективи переводяться на контрактну систему. Тобто найдовший контракт може бути від трьох до п'яти років. Зараз я точно не знаю, не читала, але у всякому разі після певного терміну всі контракти повинні переглядатися. Ну тут вже знову ж таки буде залежати від головних диригентів, від директорів театрів і оркестрів, які не на основі, знову ж таки, корупції, а тільки по професійній якості, по професійному конкурсу будуть переглядати знову ж таки ці контракти і будуть давати шанси молодим, які в нас є, і потенціал в Україні просто надзвичайний. От, і я вважаю, що ми маємо всі шанси також заявити себе в культурі також.
А чому ви кажете, що потенціал надзвичайний? Що все ще музичні академії роблять таких фахівців, які...
Роблять. Ви знаєте, мені дуже, наприклад, зараз приємно.
Да, тобто,
От е, тиждень назад е, зі Львова поїхала делегація з п'яти чоловік із Бону. Це є представники Бетховенського фестивалю Бонн. Бетховенський фестиваль в Бонні – це один з найголовніших фестивалів класичної музики в Німеччині. І зараз ми робимо з ними спільний проект. За ініціативою фестивалю і моєю особисто ми організовуємо в Україні український молодіжний симфонічний оркестр, який у серпні місяці буде виступати разом з Федеративним молодіжним оркестром Німеччини на одній сцені, як в Україні, так і в Німеччині. І зараз для цього ми робили прослуховування. сто вісімдесят дітей подали заявки, сто приїхало на прослуховування, тридцять п'ять ми відбирали. От, і буквально недавно я ще отримувала захоплені відгуки від німців, які зараз поїхали назад і казали, ми просто вражені рівнем дітей, і не тільки їхнім музичним рівнем, їхньою музикальністю, їхнім талантом, але і тим, в яких умовах їм доводиться займатися також музикою. І я казала, і зараз я дала інтерв'ю для німецької хвилі, і я сказала, що я про це говорю давно. Якби українським дітям і батькам тих дітей дати одинакові можливості з німецькими дітьми, можливість вдосконалюватися, можливість брати уроки ведучих професорів, купити хороші інструменти, отримати хороші стипендії, українців на топових позиціях в світі класичної музики було би набагато більше.
а, а мова грає роль також. Тобто, можу собі уявити, що ви не знаєте англійську мову і працюєте в Європі.
Mm, не можна.
Тобто, окрім того, що якість має бути тут, це я так підказую людям, які, може, зацікавляться, бо, е, мені здається, в українці не дуже люблять е, мову, мови знати.
<laughs> Ну, так. Ну, так.
А, і мова повинна бути.
Обов'язково так. Ну, німецька, в мене німецька є також, англійська, німецька, звичайно.
Англійська. У вас немає англійської? Угу. Ну, німецька вже то потім ви отримали, коли, чи ви відразу знали дві мови?
Ну, англійську я вивчала в школі, а німецьку я почала одразу ж вивчати після того, коли отримала третє місце на міжнародному диригентському конкурсі. І зрозуміла, що мене будуть туди запрошувати далі, і я просто повинна негайно вчити мову.
Чому німці так люблять українців?
Люблять? Ви думаєте?
Угу. Ні, я не думаю, німецькомовні, а організації, я не знаю, як це назвати, вони запрошують до себе поетів, письменників з України.
Угу.
Ну, візьмемо просто Андруховича, який, мені здається, там постійно, да?
Так, ну це правда. <laughs>
І їх не, не одне, і це все або це швейцарські німецькі кантони, або це Австрія, або це Німеччина. Що там за такий якийсь сентимент?
Ну, це, напевно, не сентимент. Справа в тому, що це, напевно, ці тенденції, вони зараз найбільш розвинулись останніми роками, тому що, мені здається, навіть ще п'ять, п'ять-сім років назад, коли ти казав, що ти з України, то казали, а це де? Це там, де Росія. Тобто, в принципі, люди не особливо розділяли. Просто останні події останніх років настільки заявили сильно Україну в світі, що всі люди, які аналізують, а німці люблять аналізувати, вони вже кінець кінців, вони ніби прокинулися і вони вже справді з таким якимось інтересом починають приглядатися до України, та що ж це така вже за держава, яка справді має стільки потенціалу і саме оцього протистояння, і хоче сказати своє слово, щоб заявити себе, власне, як окрема держава в світі. І, звичайно, всі ті дискусії, чи ми Е У, чи не Е У, куди ми відносимося історично, чи до Росії, чи є в нас своя культура, мова і так далі. Всі ці всі речі, вони викликають гострі дискусії в Європі, особливо останні події останніх років, коли фактично тут могла би розпалитися Третя світова війна, і Європа, і Німеччина були би першими втягнуті і мусили би ставати або на бік одного боку, або на бік другого боку.
Ну да.
От тому, тому зараз мені здається, що є до України справді такий інтерес, і для нас це якраз дуже добрий час, щоб ми, та, щоб ми точно знали, як ми хочемо, щоб нас приймав зараз світ.
Щоб про себе говорити. Ну, як ми хочемо, так як Оксану Линів, нашу гостю, яка закінчила перебування в цій студії на таких пафосних, я б навіть сказав, словах про можливу роль, нову роль України в світі, в Європі. А тут багато людей, які про це мріють також. Але є, які про це не мріють, до речі. Ну все, закінчили ми нашу програму. На все добре, пані і панове. Микола Вересень цю програму вів, і вона має назву «Вересень». На все добре, побачимось і почуємося за тиждень, я сподіваюся. На все добре. Дякую, що прийшли.
Дякую, дякую, дякую.
Да, цікаво, цікаво, цікаво. Тільки єдине, що ви сказали, Е У, Е, це українською мовою, треба всім сказати, що це Європа.
А, ну добре.
<laughs>
То ви вже.